Найближчих років 15 в Україні не буде жодних виборів. Такий прогноз зробив український політик та громадський діяч Олесь Доній на форумі 30-річчя перших виборів Верховної Ради. Логіка його така. Прогнози на війну, реальні прогнози, а не популістичні, такі, що вона щонайменше 15 років буде продовжуватися. Влада, яка зараз сидить біля керма, має консенсус всередині цієї владної еліти, що ніяких виборів проводити до закінчення війни не треба, і вони відкрито це народу кажуть, що сидіть тихо, ніяких виборів до закінчення війни не буде і бути не повинно. Це грішно навіть говорити про якісь вибори під час війни. Ну, а відтак народу доведеться сидіти. Ну, я від себе скажу, що тут є одна слабка ланка в цьому прогнозі. На жаль, Україна не витримає 15 років війни. Вона може ще півроку витримати, ще рік такими темпами з цією владою, яка нічого не хоче міняти, ні снарядів більше виробляти, ні іноземну допомогу приймати. Макрон запропонував відмовилися, ні навіть про фінансову допомогу з іноземними державами, перш за все з США домовитися не може. Тому зовсім не 15 років, півтори роки я особисто даю максимум. Дай Бог, щоб війна не закінчилася для нас десь в Ужгороді, щоб було хоча б не гірше.